Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, давайте подивимось стан психічного здоров'я у президента Америки, теперішнього президента Америки. Стан психічного здоров'я, його подивимось, що він там городить. Чи то він свідомо це городить, чи він трошечки не тавой. Так, Дональд Трамп. Стан психічного здоров'я на сьогоднішній день. Ну, <laughs> дивіться. Ми говорили про стан психічного здоров'я. Бачите, тут трійка мечів. Тобто в нього іде, ну, дивіться, що тут серце. Тут йдеться мова про триєдність, скажімо так, тих процесів перебігу психічної активності, які впливають на загальний стан здоров'я і на те, що він собі дозволяє. Бачите? В нього іде якесь загострення його психоемоційного стану. Тобто, що він говорить, що він думає і як він сприймає оточуючу дійсність. Бачите? І навіть тут перевернута вісімка мечів, пов'язка спадає. Тобто, як він сприймає оточуючу дійсність, ну, в перевернутому стані, як в зазеркальному, якщо взяти так, стані. І те, що тут я сказала загострення, воно запалення іде в нього. Іде запалення. Окрім того, ця карта ще може говорити, знаєте, це от почуття, да? Почуттєва сфера, серце. В нього, ну, ніби мертве серце, ну, метафорично, емпатії немає, да? Яка дає змогу розуміти почуття інших. Емоційний інтелект в нього тут, ну, хромає, м'яко кажучи. Він не може зчитувати емоції інших, йому це не цікаво, він цікавиться тільки з собою.
От карта егоїстичності. Ну, тут, правда, жінка намальована. Карта жіночої егоїстичності. Але, ну, от він, знаєте, от як панночка, от тільки от для себе. І тим більше, що тут якась білочка намальована <laughs> з мішком на голові, що цікаво. Знаєте, от він як та білочка. Є білочка, як біла гарячка, але, знаєте, тут можна сказати, що в нього інтелектуальна білочка. Ну, перевернута двійка кубків, це він сам з собою не дружить, не дружить сам зі своєю головою. Ну, ще що скажете? Ну, карта світу. Карта світу я переверну. Вона пряма. Карта світу. П'ятірка мечів перевернута, четвірка кубків. Що тут можна сказати? Карта світу, те, що він воює зо всім світом, можна так сказати. Він хоче об'ять необ'ятне. Він відмовляється від миру. От п'ятірка мечів – це коли, ну, перевернута, він не нападає ні на кого. Бачите, тут краб намальований, він боком ходить, да? Він своєрідний в нього хід. І тому тут можна говорити, що він, прагнучи типа миру, прагнучи типа на показуху, прагнучи миру, в нього все одно немає цілісності. Немає цілісності того усвідомлення, як він того миру прагне. І намагається досягти миру, абстрагуючись від мирних шляхів. Абстрагуючись, намагаючись придумати якийсь інший хід. Інший хід. Ну, тобто інший шлях, іншими словами. Але взагалі перевернута п'ятірка мечів ще може говорити про приховану агресію. І все одно я зроблю так, як я хочу. Все одно буде по-моєму. Навіть програючи, я буду робити все, щоб я виграв, але підлим шляхом.
І от він може зараз обдумувати якийсь інший хід для того, щоб застосувати якийсь, ну, такий хід, не дуже чемний. Я вам так хочу сказати, він пасивний в роздумах, він дуже пасивний в роздумах стосовно миру, стосовно взагалі вирішення будь-якого питання мирним шляхом. Ні. Він буде застосовувати якісь, ну, от свої ходи. Знову ж таки, в нього своєрідний погляд на те, як потрібно вирішувати ключові і важливі питання. Він, знаєте, є приказка «умний вгору не пойдет, умний гору обойдет». Так це з точністю до навпаки. Він вважає, що потрібно закритими очима битися з мухами, з бджолами. При тому, що не бачачи, куди ти б'єш, ти можеш вдарити по товаришу, ну, або по людині, яка поруч з тобою, по друзям, по колегам. Тобто, бій посуд, я плочу. Тобто в нього такий от своєрідне бачення, як потрібно вирішувати питання, луплячи палицею по всіх, ганяючись за однією мухою. Ось так. Знаєте, як молотком мух бити. І потім він розраховує, що це принесе якісь результати. І преподносить це під егідою миролюбства, під егідою миротворця. Але, по суті, він зв'язаний по руках і ногах щодо конструктивного вирішення нагальних важливих питань. Що тут у нас? Знову в нього, бачите, в нього ще й пунктів проти одностаттєвих шлюбів, я вам так хочу сказати. І він ще буде переслідувати цих людей. Ну, раніше був цей Ку-клукс, це гомофоби, знаєте. Раніше був Ку-клукс-клан, які, ну, ці расисти. А це будуть прям, ну от, знаєте, побачите, гомофобія там буде процвітати, коли будуть переслідувати людей, які, ну, які предпочитають, вибачте, забула слово, одностаттєві стосунки. Ну, ось так. Такий імпульсивний він, імпульсивний до нерозумності. Ми і так це знаємо. Коли потрібно подумати над чимось, він думає так, щоб це було йому вигідно. Ну і по ітогу покажіть, як він вплине, вплив Дональда Трампа на наявну ситуацію в Україні. Давайте до кінця літа. Яким буде вплив Дональда Трампа на військову ситуацію в Україні до кінця літа 2025 року? Як він вплине? <clears throat> Ну, вихід. Ой, дуже на ризик нас наразить. Знову ж таки, його дурість виходить за межі розумного. Бачите, дурість. Дурість піддати нас ризику, дурість вступити в безодню, і не факт, не факт. Тут колесо фортуни перевернуте. Він буде робити все, щоб ми нібито вийшли із замкненого кругу, але, по суті, його дурість виходить за межі розумного. Ну, такі от, знаєте, дурість виходить за межі розумного. Ну, ми знаємо, що дурість може, ну от, я, скажімо так, або людина там глупа, да, але вона нікому не спричиняє шкоди, а ця глупість його може спричинити шкоду. Будуть якось зупиняти цю дурість, перенаправляти, будуть переконувати. Але, по суті, так не має бути по колесу долі. Колесо долі, воно перевернуто. Так не має бути, щоб його дурість вийшла за межі розумного, за межі тих рамок встановлених. Ну, знову ж таки, можливо, якась конфліктна ситуація. Можливо, він нас буде наражати на те, щоб ми приймали якесь рішення, яке не принесе тих плодів, які нам потрібні, стосовно тих територій.
Ну, щось мені хочеться ще подивитись. Карта вежі. Пряма. Розумієте, будуть якісь гучні заяви стосовно реальності отримання перемоги в цій війні. І це буде як конфліктного, от в чому його дурість, якісь дурні гучні заяви стосовно реального стану, наскільки, ну, хто тут є переможець. Але такі різкі зміни якісь будуть. Ну, імператриця перевернута тут. Імператриця перевернута – це як фон самого взагалі дно колоди фон. Чого це стосується? Стосується це України і її нецілісності на сьогоднішній момент. Тобто, ну дивіться, він ризикне зробити якусь заяву. Ну, я сказала, ризикне, і тут якби його глупость може вийти за рамки розумного. Але те, що колесо фортуни перевернуто, якби воно хоч було пряме, знаєте, так має бути. А це так не має бути. І оці його от, вихід за межі його, криша поїде, розумієте? Криша поїде, знесе кришу йому. Знесе йому кришу. Гучно дуже знесе. Тобто якусь гучну заяву він зробить. Або зумовить якийсь конфлікт. А ну давайте подивимося, що це. Це власність. Карта власності, бажаної власності. Тут 4 об'єкта якісь. Стосовно 4 об'єктів, які є бажаними. Які є бажаними. Якийсь обман, підміна понять. Території біля води, я так вам хочу сказати, якісь можуть бути тут. 4. Обмеження, обмеження, встановлення якихось кордонів. Встановлення кордонів. А ну, що це за шістка жезлів? Це для кого перемога?
Ну, тут перемога скоріше для нього буде. Він хоче вийти переможцем в цій ситуації, роблячи якісь гучні заяви стосовно власності бажаних територій або ресурсів. Хочу так сказати, або він буде знову зазіхати на якісь ресурси наші, які він дуже бажає, да? Що він бажає там? Копалини, да? Можливо, ці копалини розташовані на чотирьох об'єктах, на чотирьох територіях. Або це карта власності наших територій стосується. Стосується наших територій, територій біля води. Тут можуть бути ресурси, пов'язані там з рідиною якоюсь, або ну, от, якось з рідиною пов'язані ресурси. А перемога тут мається на увазі, ну, скажімо так, його перемога для себе. Він хоче, ну, от, він як той павлін показує свою величність. Але, по суті, він хоче показати свою значущість перед тими своїми прихильниками, які виступають на його боці, які з ним заодно. Ну, ось так виходить. Ну, карта смерть перевернута — це стагнація. Тобто для нього щось зміниться, для нас ні. Ну, знову ж таки, він керує тим, що нам не до вподоби, керує, ну, от ці угоди, оці полюбовні згоди між двома сторонами. Ну, я так, полюбовні, щоб всіх влаштувало те, до чого домовляються. Всі були, щоб в згоді. Його активність, воно не до вподоби людям. Ну і получається так.
Ну, якесь буде викриття якогось обману, викриття із тим, що насправді нічого не робилося. Нічого не робилося. Тут багато дуже брехні з його боку. Багато. Він хорохориться, що він такий победитель, а насправді, ну, немає тут того. Він думає, що він виглядає победителем, але по суті люди ним не вдоволені. Ну, хіба що його прихильники намагаються раціоналізувати, піти від почуттів, піти до розуму, типу, але це не те. Ну і давайте ще подивимось так, Дональд Трамп до кінця 2025 року. Що буде відбуватися з його президентством, його кар'єра. Він погрязає в непрофесійність, я вам так хочу сказати, яка скоротить термін його, скажімо так, перебування на посаді. Вищий суд буде якісь дуже великі зміни. Дуже великі зміни. Якийсь вибір буде, вибір. І цей вибір зумовить якусь агресію у вигляді, що змете його хвилею агресії. Ну, ось так от. Він топиться в болоті своєї непрофесійності або своєї антиприкладом. Це антиприклад трійка пентакль, як не потрібно робити, показувати свою непрофесійність. І він погрязає в цьому. Це скорочує терміни його зірковості, скажімо так, унеможливлює його подальше перебування як зірка. Карта трансформації. Ну, подивимось, як воно відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Віримо в наше світле майбутнє. Як би там нам зараз важко не було, але ми сильні, ми вже стільки пережили. А шизофренію чергового лідера, який тримає світ в кишені, він так думає. Ми тим більше переживемо. Все ж таки чистий, ясний розум, він завжди перемагає. Бережіть себе. До побачення.